Які покращення будуть в твоєму житті? В етері Софія, працюємо з Таро. І так, любі друзі, зараз подивимося спочатку вашу сигніфікацію. Якщо вам резонує, да, це буде означати, що це для вас. В яких ви зараз енергіях, подумайте про себе. В яких ви енергіях, давайте подивимося. Ну, дві карти вийшло. Так, дивіться, туз жезлів тут і вісім пентаклів, вони перевернуті вийшли. Туз жезлів – це означає, що ви думаєте про якийсь початок, але наразі, скоріш за все, ще не час, тому що у вас не вистачає якоїсь інформації, або ви вагаєтеся, бути, не бути. Тут, знаєте, туз жезли – це коли я можу чимось запалати, да? Або я хочу швидкого якогось розвитку і так далі. І коли карта перевернута, ще раз кажу, вам треба зібрати якусь інформацію, щоб ви не робіть просто, да, або ви вже наробили якихось зайвих рухів, можливо, да, і за цього перевернулася карта, що, наче, знаєте, стухає ваш запал, отак можна сказати. І поруч, дивіться, вісім пентаклів, тут, можливо, вас хтось може відволікати від вашої справи. Вісім пентаклів – це коли у вас можуть бути наразі перевірки на жадібність або заздрощі, або низькі вібрації. І коли ви не витрачаєте весь свій час для того, щоб чомусь навчитися, підвищити свою кваліфікацію, да? Подумати, порити ще, пошукати інформацію, як мені бути, як мені розвинути або свій бізнес, або більше почати заробляти на роботі, якщо ви на когось працюєте, або монетизувати щось, хобі, взагалі, да? Ну, можливо, ви думаєте, як мені новий потік, да, відкрити грошовий і так далі. Але ви, скоріш за все, зливаєте енергію на плітки, на якісь, щоб подивитися, як живуть інші. Ну, вас може випробовувати оточення, ви розумієте, вони можуть, люди з вашого оточення можуть до вас приходити, да, і вас якось відволікати. Тож ці карти кажуть, заспокоїтися треба, просто так не стартувати, да, якщо ви ще не наробили зайвих, ну це не страшно, да, просто тут, можливо, буде, як знаєте, вигоріння. Чому так відбувається, коли людина запалала, є ідея, все, клас, я це зроблю. Але до кінця одразу не продумала все, да? Ну, іноді ми до кінця все і не можемо продумати. І тоді людина щось трошки спробувала, все так в мене не виходить, і людина закриває цей момент, розумієте? Не треба, не треба, просто ви зливаєте не туди кудись енергію. Якщо хочете розвитку, да? Розвитку, щоб до вас гроші приходили, можливо, затримка зараз. Чому? Тому що, знову-таки, треба якісь рухи правильні зробити. Тож давайте і подивимося, якщо ви в таких енергіях, да, коли ви наче хочете щось розпочати своє, але або у вас не вистачає якихось знань, як це зробити, да, то яке буде у вас покращення? Давайте тепер подивимося.
То цей розклад для вас. І так, яке у вас буде покращення найближчим часом? Вийшло 4 карти, я буду показувати вам і трактувати. Ну, дивіться, знову таки, да, тут, бачите, теж ви дієва людина, ви дієва людина. Тут жезли, дві карти ще перевернуті, покращення які? Якщо ви чекали якихось звісток, да, ви їх можете отримати. Якщо, дивіться, паж, знову таки, якщо ви не знали, та чому мені навчитися, яка мені потрібна інформація, да, щоб змінити моє життя на найкраще, і ви не могли того збагнути, не могли знайти щось, да, от, то зараз ви зможете, вам може хтось підказати, ще щось, але перевернута карта каже про те, що, дивіться, знову таки, тут може бути якась молода або моложава така, котра молодиця людина з вашого оточення, котра знову по перевернутій карті може вас уводити не туди, ну, якусь неправдиву інформацію вам давати, да? Тому що паж це, скажімо так, тут людина сама може навчатися, навіть якщо вона доросліша за вас, да, але вона в енергіях пажа, да? Тобто людина не розвивається, вона може все життя отак от, знаєте, бігати, вдавати себе молоду енергійну людину, але робить все не туди. Тож у вас буде тут покращення. Далі, дивіться, дев'ятка жезлів перевернута, знову таки. Це не повна впевненість в собі, це може бути навіть у вас внутрішня агресія на себе, можуть бути вже конфлікти всередині, да? Що або я не можу щось захистити, те, що я почала робити, да? Дивлячись, хто ви дивитесь, в мене розклади для жінок і для чоловіків, перекладайте на себе. От, тож, дев'ятка жезлів, знову таки, ці дві карти, вони кажуть вам про те, що треба заспокоїтися, бо жезли – це дії. І щоб ви не зливали енергію, куди її не потрібно, да, не завжди треба, знаєте, іноді бувають в житті ситуації, коли треба показати свою позицію, і тоді не дуже важливо, чи до кінця ти продумав щось. Да? Буває, такі карти іноді так показують, що просто покажи намір Всесвіту, да? Я до кінця не знаю 100%, не продумав свій проєкт, але я стартую зараз, да? А потім я буду виправляти або щось там переробляти. Але ці карти кажуть навпаки, заспокоїтися, вам треба зараз заспокоїтися, знайти більше інформації, можливо, знайти, навчитися самим чомусь. Да? Зараз дуже багато, вам не треба, якщо ви не хочете вкладатися фінансово, да? Ну, якщо нема можливості, наприклад, у вас. Зараз дуже багато інформації в інтернеті, ну пошукайте, подивіться, як, наприклад, якщо ви якийсь бізнес хочете або щось своє розпочати, да, самозайнятими бути, щоб якісь гроші нові у вас були.
Подивіться, як інші люди роблять, подивіться, вам ніхто не каже злизувати їх ідеї, але щось своє додати в іншу ідею, да, і зробити щось своє нове вже. Це буде щось нове, розумієте? Тож не треба це знецінювати. Якщо до вас самотужки не приходять якісь ідеї, да, зі всесвіту, ну подивіться на інших, нічого страшного тут немає. Багато людей так роблять, да? Просто ви подивитесь на інших, у вас свої ідеї виникнуть, розумієте? Далі дивіться, яке буде покращення? Ви отримаєте якусь пропозицію. Туз кубків так само, ну тут зараз ми ще розкриємо, чому він перевернутий, тому що туз кубків – це емоційність, і перевернута, ну можливо, ну я можу здогадатися, да? Тож дивіться, давайте <laughs> я вперед біжу. Лицар кубків, любі друзі, лицар кубків – це коли ви можете отримати пропозицію на якийсь двіжняк, або, можливо, це буде романтична пропозиція. Але, щоб ви розуміли, так, якщо ви жінка, це може бути чоловік, з котрим вам буде гарно гуляти, погуляти. Ви можете позустрічатися, ви можете навіть такі відносини довести і до шлюбу. Але ну, ви повинні розуміти все ж таки, що лицар кубків – це може бути занадто емоційна людина, або трохи, ну, а можливо і не трохи егоїстична. В нього можуть бути, це як дамський угодник, з такою людиною він може бути дуже харизматичний, з нею класно погуляти, розумієте? Але як для життя, ну ви тоді повинні бути готовими, та, що ви будете, скоріш за все, головним, головною в таких відносинах і будете їх тягнути на собі. Тож тут, можливо, за цього, да, ви зустрінете якусь людину, котра може вам сподобатися, да, але коли ви дізнаєтеся той типаж, наприклад, да, або ближче познайомитеся, у вас, можливо, і будуть тут якісь емоційні сплески. Туз кубків – це про емоції, емоційність. Можливо, буде якась занадто емоційність. Тоді можна казати про те, що ну, буде у вас гулянка, можливо, ну, або з алкоголем, да, або знову таки з якихось причин ви будете занадто емоціонувати. Можливо, вас тривалий час нікуди не запрошували, вам буде настільки це приємно, да? Тож просто тоді порада, <laughs> от, порада, тримайте все ж таки свої емоції при собі, тому що така людина, ну, він може вас розкрутити на якісь такі дії, можливо, про котрі ви потім трошки пожалкуєте. От, то ще яке у вас буде покращення? Давайте подивимося. Яке ще буде покращення у вас? І так, Вийшло дві карти, дивіться, імператор перевернутий. Можливо, проти вас грає якийсь чоловік, або в якійсь ситуації, да, вам не щастило. Тут колесо фортуни теж перевернуто. Вам в чомусь не щастило. Імператор це ясність, да, це законність. І щось ви не могли подолати, десь вам не щастило. У вас була, можливо, якась навіть закольцовка, да, як по колу ходили, ходили і ходили. Тож зараз буде вихід з цього кола, да, фортуна розвернеться, бо ми кажемо про те, що буде виправлятись, да, то зараз фортуна розвернеться, можливо, навіть такий імператор з'явиться у вашому житті. Да? Це вже не лицар, це імператор. Імператор – це ототожнювач чотирьох королів. Це одразу чотири короля. Неймовірно, правда? Вірте в себе, я вам бажаю всього самого найкращого.